Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом. Telegram-канали пишуть, багато слідчих не на камеру зізнаються, вбивця, можливо, не той. В той же час Зінченко прямо з камери переконує, що винним у скоєнні злочину, який йому інкримінують, себе не визнає. Підозрюваний у вбивстві громадської діячки та мовознавиці Ірини ФАРІОН В'ячеслав Зінченко не визнає своєї провини у злочині, який йому інкримінують. На питання слідчого, що він робив у Львові в день вбивства ФАРІОН, Зінченко намагався переконувати, що в місті є більш цікаві міста, але Львів виявився для нього нудним. Підозрюваний також заявив, що полюбляє вивчати психологію. Відповідаючи на запитання, як він ставиться до вбитої Ірини ФАРІОН, Зінченко відповів: «Не знаю». Також він стверджує, що нічого не робив із мовознавицею. У цей момент розмови хлопець роздратовано закликав слідчого. «Нічого я з нею не робив, це не я, все», заявив Зінченко, не стримуючи роздратування. При цьому хлопець відмовився коментувати своє ставлення до неонацистських рухів, оскільки він нібито не готовий публічно висловлювати свої думки щодо цього питання. Окремо слідчі попросили підозрюваного Зінченка прокоментувати, яке його ставлення до Росії. Я ставлюся не до Росії, як до окремої держави, тому що я історією Росії цікавився дуже поверхово. Я можу прокоментувати, як я ставлюся до Путіна, російського диктатора Володимира Путіна, УНІАН, до всього режиму. Ставлюся до нього максимально негативно, нічого спільного з ним мати не хочу, не мав і не збираюсь мати, відповів підозрюваний. На низку запитань про деталі справи, зокрема посилку з речами, яку він відправив собі з Дніпра у Львів, про бронювання житла через номер матері, Зінченко максимально уникав конкретики. За словами підозрюваного, з батьками після злочину він практично не спілкувався. Свою реакцію на емоційні питання доньки ФАРІОН у залі суду Зінченко вважає нормальною, зокрема і те, що показував їй язика. Я вважаю, що я нікого не вбивав, з ФАРІОН я нічого не робив. На цьому мої коментарі про ФАРІОН закінчені, заявив він. Також хлопець підтвердив, що він замовляв схожі окуляри та панамку, які зображені на фото підозрюваного. А поліцейський колишній оперативник стверджує, що ФАРІОН убив снайпер з машини. За даними слідства, убивця вистрелив в Ірину ФАРІОн у період з дев'ятнадцята двадцять один – дев'ятнадцята двадцять два, дев'ятнадцятого липня у внутрішньому дворі будинку. Постріл був здійснений зі стрілецької зброї, спорядженої нарізними патронами калібру дев'ять на вісімнадцять. Попередньо повідомляли, що вбивця вистрелив у скроню мовознавиці. Проте в ухвалі суду вказано, що постріл був у ділянку потилиці. Одна зі свідків повідомила, що близько дев'ятнадцятої двадцять, коли вона проходила біля під'їзду, побачила хлопця, який сидів на лавці, дістав із сумки рукавиці та одягнув їх на руки. Після цього жінка вирішила повернутись та пройти в інший напрямок. Далі почула один постріл. Обернувшись, побачила, що Ірина ФАРІОН впала на асфальт, а хлопець втікає через арку між під'їздом номер п'ять та номер шість. Ще один свідок помітив, також повідомив, що приблизно о дев'ятнадцятій двадцять бачив на лавці особу чоловічої статі, одягнену в одяг чорного кольору з елементами червоного, на голові якої була панама чорного кольору, а на обличчі окуляри. Після того, як свідок почув постріл, Ця особа бігла в сторону арки між під'їздами, у правій руці тримаючи предмет, візуально схожий на зброю. Слідчі також з'ясували, що чотирнадцятого липня о одинадцятій двадцять п'ять підозрюваний залишив свій рюкзак та надав номер мобільного телефону у приміщенні камери схову. тридцятого липня суд надав дозвіл вилучити речі з камери схову. Однак наразі невідомо, чи виявили там залишені речі. За даними поліції, восьмого липня з Дніпра до Львова надійшла посилка, яку підозрюваний забрав у відділенні Нової пошти у центрі Львова. Того ж дня він поселився у першу квартиру, яку орендував цілодобово. З дев'ятого по чотирнадцяте липня свідком у суді є жінка, яка здавала квартиру, а також сусідка. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо.